Як добре в рідній хаті у батьків. Тут кожна річ велику цінність має. І скільки б не пройшло іще років, ця хата завжди з радістю приймає. Тут стіни дихають любов'ю і теплом. Тут кожен закуток для нас є особливий. Хто не збирається за батьківським столом, не буде той по-справжньому щасливий. Відкриті двері тут для нас завжди. Сюди без дозволу й запрошення пускають. Які б не були справи, відклади, бо тут на тебе, як ніде, чекають.